Наближати українську мову, літературну українську мову дев'ятнадцятого століття Галичини, це праця Омеляна Партицького «Скандинавщина в давній Руси», наближати до сучасної української мови. І я прийшов для себе до такого висновку, що сучасна українська мова значно краща, значно доступніша і однозначніша в порівнянні, скажімо, із мовою дев'ятнадцятого століття, ну, принаймні, Галичини, літературної мови. Наприклад, там слово «язик» вживається як мова. Зараз язик в українській мові – це язик, мова – це мова. Тут є певна однозначність. Це один момент. Другий момент. От нещодавно Юрій Шевчук, здається, професор Колумбійського університету в Штатах, видав підручник української мови для початківців. І він там веде в Америці студії, навчає української мови американців. Він нещодавно висловився так, і причому однозначно, що американцям українська мова, вимова дається значно легше, ніж російська. Цьому нема нічого дивного. Ще Володя Даль, коли писав словник е-
Живого великорусского языка, так.
діалекта, перша назва, назва була діалекта, він одному з листів своєму товаришу признався, що він не розуміє російської мови. Це дійсно таке. Людина, яка словник створила, не розуміла, що вона робить. Тому що дійсно там є певні питання щодо до цієї мови. Тому я вважаю, що і, як свідчать професіонали, українська мова краще, легша і доступніша, ніж російська в вивченні. Плюс до того, стосовно вже зацепимо російську мову, рік тому вчені Санкт-Петербурзького якогось університету, я точно не пам'ятаю, підтвердили виявлену ще десь в сімдесятих роках московськими вченими тенденцію щодо змін в російській мові. Вона почала губити суфікси, закінчення. Вона почала більше, ну, більше наближатися до китайської мови, де немає там відмінків, суфіксів і так далі. Це мається на увазі не літературна російська, а побутова російська мова. Цепляли диктофони на людей, які по півроку і більше носили, і потім проаналізували. Це такий момент. Плюс до того, вона дійсно вже так десь, як можливо, як трошки гумору на такій похмурій темі у нас з приводу загроз української мови. Зайдіть в інтернет, ви знайдете уже російські ієрогліфи. Я знайшов три. Це літера Б з двома крапками, Розумієте, що вона означає? Літера Х з галочкою, літера П і з хвостиком від С. Тобто вони дійсно вже десь продвигли.
Тобто російська мова деградує, ви хочете сказати?
Я згоден, одноз... вважаю однозначно.
Шановні.